Всім привіт! З вами Україна, Хмельниччина. Мене звати Світлана. Одразу будуть нові, тому вибачаюсь за шум машин. Живемо ми біля траси, тому тут буду в цьому відео вставляти позакадровий голос, тому що машини заважають. І мені заважають балакати, бо я намагаюсь їх перекричати. Але на початку покажу місце, де я сьогодні буду працювати і з чим я буду працювати. Отже, у нас сад такий великий, розділений на окремі зони, і сьогодні я працюю ось тут, буду я стригти. Позаду мене є бобовник. Я його формую в такому стилі парасольки. Я його минулий рік дуже кардинально підстригла, забрала вверх, бо він весь час тягнеться до верху. Я не хочу цієї масштабної висоти, тому що це заважає тримати його у формі. Тому я його минулий рік дуже сильно підстригла, він вже жовтіє, вже листя опадає, але формую я його в такій, бачите, що була така шапочка, і мені дуже подобається акцент на його стовбур. Ось ці стовбури, вони дуже гарно підкреслюють сад. Ну, дуже мені подобається, тому я на них акцентуюся. І ось тут поруч в мене росте яблунька. Ця яблунька росте біля септику, тому ми плоди з неї не їмо. І сьогодні хочу я її також підстригти. І аналогічно буду її формувати в стилі парасольки. Це виглядає дуже гарно. В стилі парасольки можна формувати будь-які декоративно-листяні дерева, клени. Дуже класно виглядають з яскравою такою фіолетовою кроною. Це виглядає дуже класно. Тому я поки вчуся, але ось сьогодні підформую ось цю яблуньку, покажу вам основні якісь секретики, деталі, як це правильно зробити, щоб на майбутнє дерево у вас і росло з пагонами донизу. Не доверху, як це зазвичай робиться, а так сформувати, щоб пагони самостійно йшли донизу. Які пагони необхідно забрати, які пагони ми залишаємо і якими інструментами я сьогодні буду користуватися. В мене є для себе новинка, нова покупка для саду, більш масштабна. Зараз про неї вам розповім. Собі я ще ніколи не робила ніяких таких класних покупок, тому це в мене перша така більш дорогоцінна річ для саду, якою я вже дуже і дуже задоволена.
Знаходиться вона в ось такій упаковці, дуже класна, зручна сумка, з якою можна переміщатись як по саду, так і якщо ви десь маєте різні сади, чи ви є робітником, майбутнім садівником, ландшафтним дизайнером, то дуже зручно мати саме ось такий комплект. Це акумуляторні ножниці для саду. В кого сад, звичайно, молоденький, тому поки таке рано мати. Але в кого вже є дорослі рослини, самшити, якісь ґрунтопокривні, які потребують стрижки, чи маленький газон, ви ще не маєте газонокосарки, можна, звичайно, підстригти ножницями, але ось такі акумуляторні ножниці також з газоном дуже класно справляються. Є маленька насадка ось такого плану. Тут вставляється акумулятор, який дуже легко достати. Ось це зарядний пристрій. Щодо зарядки, скільки часу? Скільки часу заряджається, не скажу. А можна поставити спокійно на ніч і зранку вже працювати вдень. Але робота акумулятора, вчора я працювала десь півгодинки, і він ще заряджений. Ну, повністю я його ще не розрядила. Подивимося сьогодні по роботі, скільки його вистачить, і поставлю на зарядку, то, можливо, вам сьогодні навіть і дам відповідь на це запитання. Ну, що мені дуже подобається, що ось тут є така кнопочка-фіксатор. Без зафіксування цієї кнопочки акумуляторні ножниці не працюють. Коли натискається ця кнопочка, тоді і спрацьовують ті ножниці. Її можна, вона фіксується, і потім натискається ось ця, і вони працюють. Тримати її весь час в такому режимі не потрібно. Це дуже зручно для маленьких діток, у кого маленькі дітки, які будуть натискати, дьоргати ті кнопочки, щоб вони нічого собі не зробили. Хоча бажано прилад, звичайно, від них подалі класти, але моя Аліса вже цікавилась: мама, що це таке? Вона в мене дуже, їй цікаво, і вона разом зі мною працює в саду, тому їй це цікаво. Так, є ще одна насадка. Тут такий, бачите, пластиковий чохольчик. Ще одна насадка, більш довга.
Підходить для туй, підходить для самшитів. Так само сьогодні буду вам показувати, буду пробувати вперше. Я ще цим не користувалася. Вчора єдине підстригла трошки газон біля квітника, але буду сьогодні пробувати показувати вперше, чи з цим легко справлятися жінці, чи це все просто і легко. Так, як змінюються насадки? Натискається ось тут дві кнопочки, і насадка знімається. Все. До речі, мені в магазині все змастили ось тут маслом, бачите, все змащено. І аналогічно натискаємо ось тут дві кнопочки, вставляємо всередину його, фіксуємо. Все. Все дуже легко і просто. Однією рукою жінка справляється. Тобто ця техніка для жінки підходить ідеально. І аналогічно фіксуємо кнопочку. Все працює. Дуже зручно, дуже класно. Я вже задоволена. Далі щодо гарантії. На ось ці ножі гарантія півроку. На сам пристрій, акумуляторні ножниці, гарантія 1 рік. Якщо ви є професіоналом і працюєте в садах щоденно, ви заробляєте на цьому гроші, то 1 рік, тому що ви його використовуєте багато. Якщо ви є садівник, як я, який для особистого використання бере, то гарантія 2 роки. Обслуговування в будь-якому магазині «Штіль». Не обов'язково в тому, що ви його купили. Будь-який магазин по Україні фірми «Штіль» вам його обслугує. Якщо ви десь поїхали і трапилась у вас біда, то спокійно цим можна зайнятися. Ніби все розповіла. Є ось така книжечка в комплекті, хоча я навіть її, чесно, не відкривала. Мені в магазині все показали, тому тут все легко, доступно. І зараз покажу вам у використанні, чим я буду користуватись і як воно працює. Спочатку формую низ дерева, вирівнюю крону по висоті, як і бобовник. Я хочу, щоб вони були однакові. Забираю всі грубі гілки, вони мені взагалі не потрібні, залишаю тонкі пагони і також їх вкорачую по довжині. Також залишаю пагони, які йдуть донизу. Пагони, які йдуть доверху, вони мені взагалі не потрібні.
Таким чином наша крона буде ніби плакуча, і плюс такою стрижкою ми контролюємо ріст дерева у висоту. Формуємо дерево горизонтально і нам зручно збирати з нього плоди. Це стосується стрижки всіх плодових дерев, щоб контролювати їхній ріст у висоту. Один такий момент, з однієї сторони зовсім неважливий, а з другої сторони для садівника дуже важливий. При виборі секатора беріть його яскравого кольору, тому що при стрижці саду часто секатор кладеться поряд з роботою, десь в траві, десь серед зелені. Якщо ручки в нього чорного чи коричневого чи зеленого кольору, потім його дуже тяжко знайти. Тому мало того, що він має бути якісний, то він має бути і яскравий. Низ я вичистила. Серед зелені, звичайно, це трохи тут погано видно, тому що все зелене, немає таких конкретних форм, але зараз будемо їх робити. Також я вичистила трошки і середину дерева, центр. Це видно зараз, тому що дерево почало просвічуватись. Не знаю, чи вам видно. Не ідеально, але поприбирала грубі гілки, які йшли саме всередину. Зараз буду прибирати секатором грубі гілки, які йдуть доверху, а потім вже будемо коректувати форми.
She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me.
Щодо верху. Одним словом, прибираю всі гілки, які мені просто заважають. Звичайно, є і формування. Правила формування під час будь-якої стрижки дерев, що навесні, що восени. Якщо ви хочете, щоб крона дивилась донизу, то ми залишаємо пагони на ось цій бруньці. Брунька, яка йде листочок донизу, він буде пускати пагон донизу. Ось тут листочок, з нього піде пагон доверху. Нам доверху не потрібно, тобто пагон зрізається на бруньці, яка дивиться донизу. Так формуються всі дерева. Тому і тут, тільки я обрізаю вже більш такі грубі гілки зовсім, повністю обрізаю, вони мені тут не потрібні. Ті, що я залишаю, то я їх обрізаю на бруньку, яка дивиться донизу, щоб в мене дерево не росло догори, а формувалось як парасолька. Я по цьому принципу обрізаю всі дерева, не дивлячись, чи то черешня, чи то грушка.
Тому що все одно пагони, хоч не хоч, але пагони йдуть доверху. І таке формування просто стримує дерево у високому зрості, тому що на задньому плані дерева сусіда, де яблуньку просто неможливо зірвати ці плоди. Яблунька, я не знаю якої висоти, але дуже-дуже високі. Видно гарно стовбур дерева. Це, напевно, основна ознака такої стрижки, що ви дуже гарно підкреслюєте стовбур дерева. Але тоді він і сформований також має бути цікаво. Хоча навіть в одному стовбурі то дерево дуже класно виглядає, коли такий могущий стовбур. Гарно. Є деякі пагони, які наразі відокремлюються від основної маси поверху, по бокам трошки є. Навіть якщо ви при такій стрижці зрізали щось десь побільше, нічого страшного. Дерево дасть нові пагони і немало, тому не бійтеся стригти. Так, я вже побачила зайві деякі пагони, і зараз я їх приберу і покажу вам вже, не знаю, чи ви помітите, можливо, краще ввечері відзняти кінцевий результат такої стрижки, як було до і як після.
She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me.
В результаті стрижку всієї крони я оформила секатором. Якось мені так було зручно. Чому поверху не пройшлась я акумуляторними ножницями, хоча ними це було би дуже зручно. Також, до речі, в продажі є акумуляторні такі ножниці з більш довшим лезом. Мені здається, навіть метр чи, можливо, і навіть більше, не пам'ятаю. Такі ножниці можна використовувати, коли гілка має діаметр до 7 мм, не більше. Якщо йде 8-9, то ножниці можна просто перегріти, зламати лезо, вони можуть зупинитися, може перегрітися акумулятор, і тоді ви втрачаєте час, здаєте ножниці в ремонт і сад не стрижеться. Тому гілка до 7 мм, 5-6 ще підпадає під роботу з акумуляторними ножницями. Мені вже, скажімо так, мені було просто простіше вже зверху пройти з секатором та все. Ножниці я тільки отримала, тільки маю, тому не хочу їх перегрівати.
Сховалася я в тінь, щоб дещо вам показати. Формую я новий квітник. Акцентуватися зараз не буду, дивіться зі сторони. Але через 2 тижні, для тих, хто ще не підписаний, для тих, хто підписаний, натискайте на дзвіночок обов'язково. Через 2 тижні буду формувати я новий квітник. Квітник, який буде в мене перед очима, квітник, який буде гарним як взимку, так і в теплий період часу. Буду акцентуватися як на хвойних, так і на злакових. Я думаю, ви їх помітили. Також серед них є одна рослина, про яку я дуже давно її хотіла, я знала, як вона виглядає, єдине, все ніяк не могла знайти їй місце. Вона поки така мініатюрна, але вона тут вже є. Тому, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підписуйтеся, якщо вам цікава тема, квітник практично з нуля. Тут нічого не було. Єдине, що я висаджувала хризантеми, які мені прислала підписниця, і одразу вже під них встелила агротканину. А так тут була просто такий газон. Газоном, звичайно, ще назвати його тяжко, але квітник з нуля. На що я акцентуюсь, як я підбираю квіти. Трохи я вже маю досвіду, тому вам про це розповім, поділюся своїми ідеями і своїм стилем, тому що в мене він незвичний, я рахую, для буденного життя. Тому, кому цікаво, ставимо вподобайки, залишаємо коментарі в підтримку канала. Якщо вам цікавий наш канал, то обов'язково залиште коментарі. І підписуйтеся, хто ще цього не зробив. Гліцинія вже починає жовтіти. Ще й враховуючи те, що сухо, спекотно, то через місяць вже буде листопад в нас. Плюс під час роботи акумуляторні ножниці можуть зупинятися навіть при зарядженому акумуляторі. І причина в тому, що вони перегріваються. І вони себе так страхують. Тут не треба лякатися, просто відставити в сторону, щоб вони охолов мотор і далі продовжувати роботу. Тому тут є навіть такий момент.
Робота моя практично закінчена. Єдине, залишається ще все прибрати, тому що після стрижки найтяжкіше вже в кінці – це прибрати і вичистити територію від обстриженої зелені. Дивіться, яке гарне небо. Це просто неймовірна краса. Плюс в нас гримить. Але дуже тихо і дуже спокійно. Так, вечірній час, і я зараз поділюсь з вами результатом. Саме у вечірній час, коли немає сонця, дуже класно робити зйомку, але робити все ввечері або з самого ранку це просто не виходить. Самшит гарно підкреслений, ідеальні форми. Ну просто супер. І головне, в мене не болять руки. Напевно, акумуляторні пристрої, основна ознака їх – це ти отримуєш насолоду від роботи, а не втому. Я взагалі не втомилась, хоча я працювала саме в цьому куточку, тому що необхідно було ще прибрати за собою після стрижки. Я працювала 5 годин і я не втомилась. Головне, якби не спека, то взагалі супер, бо вдень все одно ще дуже спекотно. Акцентую вашу увагу на яблуньку. Як вона виглядала до і як вона виглядає зараз. Звичайно, на фоні зелені то трошки не дуже видно, але все одно, я думаю, ви цю різницю помітите. І ось з бобовником вони на одному рівні. Хоча вона була набагато-набагато вище. Тут на одному рівні і гарно підкреслюються форми самого стовбуру. Стовбур наразі в нашому саду гарно по кольору гармонує з металевими виробами, так само з возом, який стоїть за стіною перед будинком. Це все гарно поєднується, тому шукаємо в саду акценти. Кожний сад має свої певні акценти, тому ви їх видивляйтеся. Після стрижки акумуляторними ножницями самшити мають взагалі дуже класну компактну форму. Ну, просто компактна кулька. Я його ще й повичищала зсередини, тому що трошки все одно та вогнівка мені його підгризла. І все, що було підгризане, я по максимуму намагалась, ось бачите, є повичищати, щоб не було цього сухого. Тоді набагато краще наростає нове листя, нова зелень. Набагато краще, коли його повичищати. І не кидається в очі, це так сухе це все. Тому що ось є воно і тут. Але коли його прибрати, то Ну, класно. Виглядає просто, дивіться, яка кулька велика. Показую ще сад з цієї сторони, тому що з кожної сторони, з різного куточку в нас сад виглядає по-іншому, хоча він і поєднується в одному стилі. Заважають машини, знаю, але думаю, сподіваюся, що мене чути. Сад як квартира. З однієї сторони можна сформувати окремі куточки, але з другої сторони сад повинен поєднуватись рослинами, поєднуватися стилем.
Поєднувати
І це тоді виглядає дуже і дуже гармонійно.
і показує.
Показую вам цей куточок, тому що тут будуть зміни, тут буде стежка, стежка з газону, і по ліву, і по праву сторону будуть квітники. Буду я забирати повністю ось цей камінь, а встеляти бордюрну стрічку, вона там є на задньому плані ще залишки. Буду я тут змінювати. Тому що в мене виходить, що я з вікон будинку абсолютно не бачу квітників. Квітники тільки під вікном, і мені це не подобається. Бачу сірий паркан і цих три самшити. Все, що я бачу. Хочу я бачити з вікна квітник. Красу, як взимку, так і влітку, щоб тут було гарно. Тому планую я зміни. Кому цікаво, обов'язково залишайте коментар, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і в підтримку блогера, в підтримку канала, якщо вам за нами цікаво спостерігати, будь ласка, залишайте коментарі. Блогер багато працює над класним формуванням відео, класно все засняти, знайти цікаві моменти. Ну, а ви, в свою чергу, будь ласка, залишайте коментарі. Я думаю, це не тяжко написати декілька слів подяки за працю блогера. Ну, а в нас починається дощик, до речі. Посилаю дощик тим, в кого його немає, бо наразі на сьогодні це дійсно рідкісна річ – дощ. У нас маленький, не знаю, чи буде сильний, але маленький починає крапати. Все, бережіть себе і до скорої зустрічі в новому відео. Пока-пока.